Добрий день, друзі. У нас сьогодні в гостях людина, яка відома багатьом, принаймні я на це сподіваюсь, хоча це не точно. Депутат Сумської райради, волонтер, а ми самі знаємо його як волонтера, один із засновників благодійного фонду «Час» Рябченко В'ячеслав Олегович. В'ячеславе, доброго дня. Дякуємо, Що ви прийшли до нас.
Доброго дня. Дякую, що запросили.
Да. Сьогодні я вам поставлю кілька запитань і дуже сподіваюся, що ми почуємо від вас правдиві відповіді. Чому? Тому що, як ви розумієте, все, що ви сьогодні скажете, колись буде використано проти вас. І ви повинні це розуміти. Ну, такі часи, інтернет все згадує з певним. От, і якщо ви будете казати чесно, то ніхто не скаже, що він бреше. От. І на перше питання, яке хочу вам поставити, і воно цікавить сумчан. І мені цікаво, ось ви підприємець, і чому підприємці йдуть в депутати? Тобто вони самодостатні люди, да? Тобто, от, і балотуються. Не розуміло, чому, що їм ще не вистачає. В них є достаток, і вони йдуть в депутати. Це перше питання. І чому саме ви обрали райраду? І чому Батьківщина? Ви депутат від Батьківщини. Ось теж цікаво, чому всі йдуть до Батьківщини? Там що, медом намазано? Чи там, не знаю, партійна каса більше платить?
Ні, платить ніхто не платить. На жаль, якби всі думають, що ми, депутати, отримуємо якусь зарплату, якісь гроші. Ні, такого немає. Такого немає. Це по останньому питанню. По першому питанню, чому я пішов в депутати, чому пішов у підприємець? Да, вроді би підприємець, да, є там невелика заробітна плата, ну, тобто є все, якби на хліб з маслом, як то кажуть, вистачає. Але просто вже набридло дивитися на оту, як то кажуть на російській, безнаказанність. І тому хотілося б, як пішов депутатом, хотілося щось змінити на краще. Але ж опять є багато але, багато але, одне з але — це фінансування. Як у наших місцевих депутатів це були кошти, депутатські кошти, які вони могли використовувати на свою діяльність, депутатську діяльність. В районних депутатів цього не було, цього не було.
Ну і почалася війна, теж вона, скажімо так, багато чого змінила, на жаль.
Мгм. А чому райрада все ж таки? Ви ж сумчанин?
Да, сумчанин, так, сумчанин. Ну, було балотування, я балотувався на дві, ну, можливість була балотуватися в два органи, це обласна рада і районна рада.
Угу. Угу.
В місцеву я взагалі не розсматривав, тому що, ну, я розумів, хто йде в місцеву раду, місцеві депутати, тому, ну, я перший созив, першу каденцію, і мені було, наприклад, важко тягатися з акулами, з тими старожилами, да, з такими, як, да.
Ну да, з такими як Сага, чи да, ти ж не влізеш, да.
<laughs>
<clears throat> Я розумію. Да. До речі, питання, яке спливає з того, що ви розповіли. Знаєте, скажу чесно, ми про вас шукали в інтернеті як позитивну інформацію, так, ну, звісно ж, негативно, щоб якісь питання підготувати. І я вам скажу, що ви викликаєте певні підозри. Чому? Тому що про вас в інтернеті, ну, взагалі майже нічого немає. Хоча вже і депутат, да, і депутат, і бізнесмен. Ну, ми знайшли буквально там одну публікацію, ви приїжджали там в населений пункт, де люди там просили вашої там участі в вирішенні певного питання. Хоча в тій публікації навіть не написано, там вирішено те питання було чи ні. От, і тому дивіться, є ваші колеги, да, депутати от, різних рівнів, які постійно потрапляють в якісь корупційні скандали, да? Тобто вони світяться, у них постійно ось видно, що депутат працює там з землею, з нерухомістю, з автомобілями. Да? От, наприклад, є у нас ще такий пан Біцак, от, якого постійно видно по телебаченню. Да? Вас не видно ніде. Чому? От і опять же, що ж тоді робить депутат, якщо його не видно? Це я вам ставлю питання просто як звичайна людина, яка зробила такі висновки.
Ну, дивіться, я дуже не люблю, скажімо так, піаритися і показувати, що я ось такий, я ось оце роблю, оце роблю, там зроблю на копійку, а покажу на 10 гривень, скільки я зробив.
Угу. Угу.
Моя робота, бачать люди, ті, яким я допомагаю. Взагалі, ну, от мій виборчий округ, це колишній Білопільський район.
Угу.
Тобто я по тому району балотувався. Так, до мене зверталися люди з Білопільської громади, не тільки з Білопільської громади, де було вирішення, ну, от, наприклад, там питання з землею було, у людей повіджимали землі, повіджимали, іменно як воно є, віджали їх, і потім, ну, незаконним шляхом їх здали в оренду, передали в оренду. Ну, опять, на жаль, ми не встигли це все довести, була зібрана купа документів, І в 22-му році ми повинні були продовжити з цим питанням займатися. Ну, почалася війна, все затихло. Одне з питань, яке, от, можливо, бачили, можливо, не бачили, получилося вирішити, це, опять же, в Білопільській громаді, це було незаконне розпахування при
Прибережної зони, да? Чи...
Да, прибережної зони, тобто біля ставка землі розпахали. Це питання було написано, багато було написано звернень, багато всього. Ну, скажімо так, приїхала Держекоінспекція, виписала на ту людину штраф. Да, там смішні, там тисячу з чим-то гривень, але ж ми добилися цієї мети, тобто це було зроблено. Людина далі, вона буде вже, ну, тобто далі вона вже не обробляла цю землю, прибережну зону. Далі люди звертаються, от на даний час люди, опять же, з прикордонних територій звертаються це з питанням освітлення. Немає освітлення, ну, на даний час це вже, мабуть, вже більше, ніж півроку, нема світла. Ми ходили і в обласну раду, опять же ж було, знімали телебачення, нас знімало все, ходили в обласну раду, чи, ну, вже обласна військова адміністрація тоді на даний час була і обласна рада, і військова адміністрація. Ми ходили, питалися це питання вирішити, але всі розуміли, що мережа, та, що йде до села, тягнеться буквально майже по кордону з Російською Федерацією. Тому, скажімо так, багато питань таких, що є невирішених.
Ну, то есть Певні перепони, да, я розумію,
Да, певні перепони є. І піариться, от, наприклад, на тому, що там, ну, от люди звернулися до мене по цьому самому світлу. Я їм допоміг, ми сходили, все, але це питання не вирішено. Ну, показувати, що це робота зроблена якась чи щось.
Ну, я розумію, ну, да, якщо...
Тобто, да.
Шановні, зараз ви на своїх моніторчиках бачите номер картки та QR-код. Благодійний фонд «За європейське майбутнє» проводить постійний збор на потреби військовим. І зараз, окрім всього того, що їм потрібно, дуже необхідні багаторазові грілки, хімічні грілки, чай, кава, ліки. І якщо хтось з тих, хто зараз нас дивиться, не залишиться байдужим, будь ласка, донайте, допомагайте армії сьогодні, дуже важко. А ми продовжуємо. Пане В'ячеславе, скажіть, будь ласка, взагалі, чи потрібна зараз районна рада? От дивіться, багато, скажімо так, громад, да, вони об'єднались, у них є свої депутати, у них є свої бюджети, от, і вони самі приймають рішення, як їм жити, куди виділяти кошти. Навіщо зараз взагалі районна рада? Якщо її, наприклад, цей орган, ну, як таковий ліквідувати, то можна вивільнити певні кошти, скажімо так, в бюджеті, використати їх більш ціленаправленно.
Ну, районна рада, скажімо так, потрібна. Тобто на даний час при новому голові районної ради Геннадію Олександровичу Дем'яненку, тобто вона вже почала якось працювати. При колишньому, ну, було, скажімо так, дуже важко, дуже, не було сесій, не було. Але є ще питання багато невирішених, які не можуть громади взяти саме вирішення цих питань. Це передача деяких майнових цінностей, нерухомого, рухомого майна. Тобто ці всі питання, опять же, це питання звернення до вищого керівництва, до обласних депутатів, до Верховної Ради, до президента України. Ці всі питання вирішуються через районну раду.
Ну, добре, тоді ось такі вам ще невеличке, трошечки провокативне питання, скажімо так. Як би ви коротко там, в одному-двох словах охарактеризували політичну ситуацію в області, районі і у Сумах? Ну, от із того, що зараз відбувається, да, тобто, ну, ми розуміємо, що війна, але все-таки наші політики, депутати і всі вони якось на місцях залишились, там дуже небагато людей зараз на фронті, скажімо так, і ви ж бачите, що відбувається, тобто охарактеризуйте, будь ласка, те, що відбувається.
Те, що відбувається, ну, на даний час я, наприклад, як би то мовити, тут політику не потрібно взагалі вмішувати. Тобто люди повинні забути зараз, всі депутати, всі вони повинні забути політичні амбіції, не займатися питаннями себе, піару. Тобто на даний час потрібно просто підіймати обороноздатність області нашої, обороноздатність району, обороноздатність держави. Потрібно працювати, підтримувати людей.
Воно то правильно, але ж ви відповідаєте зараз як волонтер, тому що ви знаєте ці проблеми, як будь-який волонтер, який займається роботою, але все ж таки питання було трішечки в іншому. А те, що зараз відбувається, скажімо так, ну, більш конкретизую питання, те, що відбувається, скажімо, в місті, коли йде перерозподіл сфер впливу на певні підприємства, да, також само в регіонах, коли мова йде там про вплив на підприємства, які займаються лісом. Зараз під час війни, ну, на мою думку, це люди займаються ще, скажімо так, ну, мародерством, я б коротко сказав би.
Це культурно сказано.
Да, я хотів інше слово сказати, да, я б його і запікав би, чесно, це інше слово. Ну, ладно, скажімо так, бо може хтось там дуже чутливий буде бачити і скаже, що ми не виховані тут. Тому дуже б хотілося б дійсно, щоб це змінилося. На жаль, війна мало чого змінила на Сумщині. Це на жаль.
Да.
Добре, і скажіть, будь ласка, от, наприклад, якби ви очолили одну з військових адміністрацій, міську чи обласну, ну так от уявімо собі, от, яких би три перших розпорядження ви б зробили?
О, це,
Ну, вже оцінюючи те, що відбувається, скажімо так, от з вашого боку, що б ви зробили?
ну, скажімо так, багато, якщо там, наприклад, оцінювати обласну військову адміністрацію, то я вважаю, що Володимир Миколайович сидить на своєму місці і багато зараз зроблено правильного, але я б, ну, мабуть, би рекомендував би, ну, скажімо так, якби це я бачив, то це більше спілкування з народом. Тобто не там з військовими, да, добре, все, але треба забути про ці нагородження, ті, що були там, нагороджували там мера Краснопілля, Білопілля, я їх поважаю, добре відношуся, все. Але ще раз кажу, це в даній ситуації, це не на часі це нагородження. Потрібно поспілкуватися з людьми, поняти їхні потреби, поняти потреби наших військових стоять, які на кордоні стоять. Оце ось, і, ну, захистити наш кордон. Тобто потрібно в першу чергу, перше, це підвищити обороноздатність нашого кордону, тобто захистити його більше, тому що ну, Сумська область – це найбільший кордон України з країною-агресором.
Угу.
Тому тут потрібно, скажімо так, в цьому напрямку йти.
Ну, то і так, про кордон це взагалі в десятку, але ж, знаєте, наскільки я знаю, нашого голови військової адміністрації, у нього, ну, досить багато радників, які мусять все ж йому якось підказувати, так, щоб ми бачили результати і щоб вони, ну, і бачили їх не тільки в пресі, яка там трішечки там десь приукрашує всі ці дії, да, а щоб ці результати дійсно мали місце. Але, бачите, він же окружив себе купою людей, які навіть залишились ще після Живицького. Це дійсно дивна команда змінилася, а люди залишились.
Ну, да.
От, да, тобто, ну, а дій поки що не бачимо, тому і питаємо, да, бо ми бачимо що? Ми бачимо відкриття марочок, там десь на якихось заходах, десь там передали автомобілі, які потім ми намагаємося знайти, куди ж їх передали, так і не можемо знайти, про них ніхто не чув, ні військові, ніхто. Тобто, ну, ось якось так. Тому я ж і питав, хотів спитати вас, як депутата, ви ж там ближче трішечки, ну, от що б зробили ви, щоб це все змінилося?
Ну, от я ж кажу, що я б почав би спілкуватися з людьми, або з тими самими волонтерами зустріч, які виїжджають на кордон, які бачать ці всі ситуації.
Ну, там же вже ж є рада волонтерів, там купа волонтерів зібралась. От, тому я думаю, що він ці проблеми вже давно должен знати.
Ну, я думаю, що не знаю ці проблеми, тому що, да, не хочу я багато розказувати про цю раду волонтерів.
Не знаю, да? Да.
Працює, хай працює, все этого, але ж є, скажімо так, реалії буття, і коли приїжджаєш на прикордоння, і коли ти знаєш, як туди заїхати, Проходиш певну процедуру, щоб попасти, ну, в 5-кілометрову зону, ти проходиш, ти приїжджаєш, виїжджаєш на евакуацію людей, спілкуєшся з іншими людьми, і ти розумієш, що, як і до чого, і як відбувається.
Угу. Мгм.
Оце потрібно чути військовій там районній військовій адміністрації. Ну, опять же ж, насамперед повинна в першу чергу працювати районна військова адміністрація, а потім уже йти по рангу, передаватися на обласну.
Мгм.
Тобто,
Ну, згоден. Ну що ж, я вам дякую, пане В'ячеславе, за те, що ви завітали до нас. І я вам щиро бажаю плідної праці як волонтера, так і депутата, не для себе, а для людей. От, а вам, шановні глядачі, ну, обов'язково.
і для перемоги.
А вам, шановні глядачі, я ще раз нагадую, що зараз в країні йде війна, і рано чи пізно кожен з нас опиниться там, тому тримаємо порох сухим, зброю чистою і допомагаємо ЗСУ. Разом до перемоги. Побачимося.